Відгадайте загадку. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Хто це, швидко відгадай? Це наш любий? Так, Миколай. Діти, дуже скоро до вас прийде з подарунками Святий Миколай. Тож давайте вивчимо для нього віршик. Спочатку послухайте. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього й ти. А зараз будемо вчити вірш за картинками. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка. Сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг. Але тут не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Обійде усі хати, тож чекай на нього і ти. Діти, давайте повторимо вірш. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка. Сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг. Але тут не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Обійде усі хати, тож чекай на нього й ти. Давайте повторимо. Я буду починати, а ви закінчувати фрази. На стіні висять, сяє вогником, сяє кулька кольорова.
А на дворі сипле сніг. Але тут не замете. Для слухняних діточок обійде усі хати. Молодці, діти! А тепер спробуйте розказати вірш тільки за допомогою картинок. Молодці!